Найчастіше людей цікавлять особистості історичних персон, які б могли стати прикладом поведінки, або які створили щось корисне для країни, для мистецтва, для науки, для майбутнього життя. Але є ціла низка особистостей, які прославилися не чимось корисним, а злочинами, але ж залишаються не менш цікавими для громадськості. Одним із найзнаменитіших злочинців історії людства вважається Альфонсо Габріель Капоне, якого зазвичай називають зменшеною назвою Аль Капоне. Друзі, всім привіт! З вами оповідач Джо, і в цьому відео я хотів би вам розповісти, чим саме прославився цей гангстер. Аль Капоне вважається одним з батьків-засновником організованої злочинності в США епохи сухого закону та Великої депресії, автором системи відмивання грошей та такого поняття як рекет. Але найбільше ім'я Капоне ввійшло в історію через знамениту серію вбивств, що отримала назву «Бійня День Святого Валентина». Біографія Аль Капоне безпосередньо пов'язана з його предками, точніше з італійським родом. Саме з Італії емігрували Габріель та Тереза Капоне, які влаштувалися в нью-йоркському передмісті Вільямсбург. І саме з італійською мафією все життя буде пов'язаний їхній син. Альфонсо народився в 1899 році та став четвертим із 9 дітей. З ранніх років виявлявся його різко збуджуваний характер. Народився б він в наші часи, він би одразу потрапив до пацієнтів психіатра і, ймовірно, не потрапив до кримінальної сфери. Але в роки дитинства Аль Капоне ніхто про подібні речі навіть не замислювався. Тому агресія Альфонсо тяглася за ним наче шлейф. З перших класів він голосно і бурхливо лаявся з однокласниками та вчителями, а в шостому навіть спробував побити викладача прямо на уроці. Незабаром після цього підліток кидає навчання та приєднується до місцевої банди, яка пізніше стане частиною знаменитого нью-йоркського угрупування Five Points. Молоді люди займалися в основному вимаганням та нелегальним гральним бізнесом. Для прикриття справжнього заняття хлопець підробляв вибивалою клубу Harvard Inn, а також виступав професійним гравцем у більярд. Зріст Аль Капоне був не дуже великим, всього лиш 170 см, але він завжди був дуже великим і справляв ефект громили. До речі, саме у більярдні сталася бійка, яка подарувала Аль Капоне шрам на обличчі. Він відпустив недвозначне зауваження на адресу однієї з дівчат. Вона, в свою чергу, виявилася чи то сестрою, чи то дружиною злочинця, який в той час перебував у залі. Згодом почалася поножовщина, і у Альфонсо з'явився його знаменитий шрам на щоці. Цікаво, що майбутній глава мафії такої банальної історії завжди соромився, тож вигадував альтернативну версію, нібито шрам є результатом участі у героїчних битвах під час Першої світової війни. Насправді Капоне не лише не воював, а й взагалі не служив у армії. До 18 років Альфонсо Капоне підозрювався поліцією міста у багатьох злочинах, в тому числі у двох вбивствах. Тому хлопець вирішив пошукати щастя в іншому мегаполісі та переїхав із Нью-Йорка до Чикаго. На новому місці Великий Аль, як його називали друзі, зайнявся сутенерством в одному із заштатних борделів. Серед бандитів Чикаго 30-х років це вважалося чи не найпринизливішим заняттям, але Капоне зумів зробити з низькопробного закладу неймовірно прибутковий бізнес. Він перетворив його із звичайного громадського будинку на чотириповерховий бар, де зверху розташовувалася пивна, тоталізатор, казино і сам бордель. Спочатку дешеве злачне місце дуже швидко перетворюється на підприємство, що дає 35 мільйонів доларів на рік. У переказі на сьогодні це буде близько 420 мільйонів річних.
Тому нічого дивного, що до 26 років Аль Капоне стає власником усієї кримінальної імперії, після того як попередній глава мафії Джон Торіо, який також називається Лис або Папа Джонні, склав із себе ці повноваження. Насамперед, новий кримінальний авторитет запровадив таке раніше невідоме поняття як рекет. Тобто він пропонував чесним підприємцям платити йому винагороду, і вельми чимало, а за це надавав їм захист від інших банд і іноді від поліції. Якщо бізнесмени відмовлялися, то їхньому закладу, а часто і їм самим загрожувала загибель. Також мафія стала експлуатувати проституцію, вела шахрайську схему, яка через багато років отримала назву відмивання грошей. За хабарі купувала поліцейських і навіть високопоставлених політиків, чого раніше неможливо було б собі уявити. До речі, винахід схеми відмивання грошей теж приписують Альфонсо Капоне. Справа в тому, що його особистий бізнес був пов'язаний безпосередньо з контрабандою спиртних напоїв, заборонених у ті роки у Сполучених Штатах. Прибуток було необхідно узаконити, а для цього мафіозі відкрив мережу пралень. Ціни на послуги були встановлені настільки низькими, що кількість клієнтів було неможливо порахувати. Відповідно, офіційно пральням показувався гігантський прибуток, насправді одержаний від торгівлі спиртним. Власне, через прання білизни схема й отримала назву відмивання грошей. Щоправда, цей термін вперше вжили лише через десятки років після смерті Аль Капоне. Бійня у День Святого Валентина. Головна відмінна риса мафії Аль Капоне – це нескінченні кримінальні розбірки, які зазвичай закінчуються смертями будь-кого з бандитів. За перші 5 років правління Капоне у перестрілках загинуло понад 500 далеко не рядових гангстерів. Альфонсо повністю винищив бандитське угрупування ірландців, росіян і мексиканців у Чикаго, позбавившись конкуренції. Саме його ідеєю було замінити звичні для італійських гангстерів пістолети на автомати, а потім і на ручні кулемети. Також за його схваленням у хід увійшли вибухові пристрої, які приєднуються до стартера автомобіля та знищують машину з водієм та пасажирами після включення запалення. Серія вбивств гангстерів отримала широко відому назву «Бійня у День Святого Валентина». Вона розпочалася саме 14 лютого 1929 року у гаражі, в якому одна з банд тримала склад віскі. Озброєні люди Капоне увірвалися туди у формі поліцейських, і конкуренти, які вирішили, що стали жертвами правосуддя, покірно вишикувалися біля стіни для арешту, але були розстріляні на місці. Подібні шокуючі вбивства повторювалися ще кілька разів. Прямих доказів до цих епізодів Капоне не було виявлено, тому він, як і всі його підопічні, уникли покарання. Власне, за ті масові розстріли поліція взагалі нікого не покарала, що вкотре доводить, наскільки високо в правоохоронних органах залізла рука Аль Капоне. Проте саме бійня у День Святого Валентина стала причиною, через яку за Альфонсо стали ретельно стежити представники Федерального бюро розслідувань. Офіцери ФБР, не бачачи можливості заарештувати його за бандитизм, все ж таки знайшли іншу зачіпку для затримання одного з найлегендарніших гангстерів ХХ століття. Звернулися до податкової служби. За злочинні діяння поліція чи то не могла, чи то не хотіла зловити главу італійської мафії. І оскільки довести причетність Капоне до більшості злочинів не могли навіть фахівці ФБР, вони звинуватили Альфонсо в несплаті прибуткового податку. Восени 1931 року боса мафії засудили до 11-річного терміну та величезного штрафу.
Щоб Капоне з в'язниці не міг керувати своїми підлеглими, його помістили до виправного закладу в Атланті, а пізніше взагалі до ізольованої в'язниці на острові Алькатрас. З 11 років гангстер відсидів лише 7, але і їх вистачило для того, щоб Альфонсо остаточно підірвав здоров'я і вийшов на волю, повністю втративши кримінальний вплив. У в'язниці його вроджений сифіліс увійшов в завершальну стадію руйнування організму, хоча помер Аль Капоне з іншої причини. Наприкінці січня у нього стався інсульт, через 3 дні лікарі додатково діагностували пневмонію, а 25 січня 1947 року Альфонсо Капоне помер від зупинки серця у своєму заміському будинку у Флориді. Поховали боса мафії в Чикаго, але через величезний поток туристів, який фактично перетворився на паломництво, його тіло перепоховали на цвинтарі Маунт Кармел у штаті Іллінойс. В історії ім'я Капоне залишилося як уособлення організованої злочинності, але мало якийсь ореол гангстерської романтичності, який часто використовують в кінематографі. У фільмах та серіалах Аль Капоне грали кілька десятків знаменитих акторів, в тому числі легендарні голлівудські зірки Роберт Де Ніро та Аль Пачіно. У віці 19 років Альфонсо одружився на ірландській продавчині та затятій католичці Мей Джозефін Кефлін, яка народила йому єдиного сина Альберта Френсіса, якого в сім'ї називали Соні. Хлопчик народився з вродженим сифілісом і серйозним ускладненням на мозок. У дитинстві переніс низку операцій, зміг вижити, але був майже глухим. Цікаво, що лише один раз в житті син Капоне спробував відчути себе у ролі злочинця та вкрав у магазині якусь дрібничку, але його відразу заарештувала поліція. Капоне молодшому присудили 2 роки умовно, і він до кінця життя не порушував закону. Уже в зрілому віці Альберт змінив знамените прізвище на Браун. Одружився та подарував життя 4 дочкам, так що Альфонсо Капоне досі має біологічні нащадки. Друзі, щиро дякую за перегляд, так якщо вам сподобалося, обов'язково то ставте лайк та підписуйтесь. Я тільки починаю свою творчість, тому якщо є бажання, можете висловити свою критику в коментарях. Ще раз дякую, завжди ваш оповідач Джо.